В рамках другого пасхального фестивалю «Візерунки Великодня» пройшли театральні зустрічі, у яких прийняли участь юнацькі та молодіжні колективи недільних шкіл та театральних студій. З привітальним словом виступив вікарій Київської митрополії єпископ Макарівський Іларій.
Христос воскресе! Дорогі друзі, дуже радий вас вітати у ці дні пасхальні, коли ми святкуємо Воскресіння Христове. І дуже приємно, що в нас є такі діти, як ви, творча молодь, яка буде майбутнім нашої країни. Дай Господь, щоб всі ви зараз, навчаючись у школі, підростаючи, вкладали у своє серце те, що ви граєте, те, що ви будете тут для нас показувати. Бо та творчість, якою ви займаєтеся, не просто буде вас розвивати, але буде робити вас більш моральними, більш свідомими учасниками життя нашої батьківщини і нашої церкви. Тож нехай Господь вам допомагає, приносить вам щастя, благословіння і дай Бог, щоб пасхальна радість, яку ми переживаємо у ці дні, завжди перебувала з вами. Помагай вам Бог. Христос воскресе!
Переможці театральних зустрічей визначились в наступних номінаціях: Кращий сценарій – Свято-Покровська церква міста Корсунь.
Очень приятно было сегодня выступать на этой прекрасной сцене, в этой прекрасной аудитории. И надеемся, что те сценарии, которые будут писаться, те сценарии, которые у нас собираются, те мысли и желания, которые мы хотим вселить в сердца наших зрителей, они будут приносить добрые и плодотворные плоды на благо нашей Святой Православной Церкви. Благодарим всех вас за внимание.
Вашу маму печаль тоска превратила в птицу и унесла. Она всегда забирает тех, кто одинок и никому не нужен.
Нам нужна наша мама.
Если вы действительно любите свою маму, вы можете спасти ее. Для этого вам нужно найти замок, где живет печаль тоска, и в пасхальное утро, пока солнышко играет, попросить у мамы прощения.
Мы ее спасем.
Для этого вам нужно забыть самих себя и попросить помощи у того, кто всегда с нами. Идите на запад.
А у кого просить помощи? Кто пойдет с нами? А как же мама была всегда с нами, а теперь ее нет? Пойдем, нам надо успеть. Осталось 2 дня.
У двох номінаціях «Краще розкриття євангельського сюжету» та «Краще музичне оформлення» посіла дитяча театральна студія «Радощі» недільної школи «Соборна» при кафедральному соборі Воскресіння Христового.
Він воскрес, нема його тут, він воскрес, нема його тут, він воскрес, нема його тут, він воскрес, нема його тут.
Зупиніться! Ви так тараторите, що геть нічого не зрозуміло. Ви знайшли тіло? Ні? Тоді як можна переконувати усіх у тому, що тіла немає?
Краща постановка – театральна студія «Сундучок» при храмі Святої Блаженної Ксенії Петербурзької.
Здравствуй.
Ты чего со мной разговариваешь?
Ты меня нашла, вот я с тобой здороваюсь.
Я думала, здесь кольцо светится или сережка, а здесь блестящий говорящий колодец.
Я не колодец, я просто в него упала. Я счастье.
Счастье? Но если ты счастье, то объясни, почему я такая страшная? Все вороны страшные.
Ты не хочешь быть вороной?
Нет, я хочу быть попугаем. Они красивые, они умеют петь и со всеми разговаривают. Их все любят, а ворон никто не любит.
Кращі костюми, а також краща акторська гра – дитячий театр громадської організації дитячого телевізійного творчого об'єднання «Міні-ТВ» місто Вінниця.
Дякуємо за таку високу честь і за таку приємну нагороду. Процвітання вам, Господньої благодаті. Дуже дякуємо.
Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і... Ходи сюди, лаво, мусиш більше рухатись. Раз і два.
Ні, я не маю бажання. Мені спекотно. Це тобі так здається.
Всі вікна відчинені. Відчуваєш приємну прохолоду. Мама має рацію. Раз і два. Нам приємно прохолодно, приємно прохолодно.
Знаєте що?
Що? Що?
Краще я піду приляжу.
Рухайтесь, галушки ліниві. Скільки можна спати? Давайте робити вправи.
Ходімо на прогулянку. Ей, не чіпай, не хочеться. Особисто я іду спати.
Ми Ми теж. Що з вами? Послухайте, життя тільки одне. Давайте ж рухатися врешті-решт.
Не хочеться нам. Сил немає. Спати хочемо.
Знаєте що?
Що?
Ви робіть, що хочете. А я пішла займатись фітнесом.
Краще художнє оформлення – недільна школа храму святих мучеників Адріана та Наталії.
Наступила полночь, восколебалась земля вокруг надгробного холма, и кто-то светлый, дивный, лучезарный, слетев с небес падучей звездой, у двери гроба камень отвалил и сел на нем. Белее снега это было, на вестнике бесплотном одеянии сам словно молния блистала.
Что слышу?
Воины на землю пали. Затрепетал их страх, их объял смертельный леденящий ужас. Долго они в себя не приходили.
Себе молю прощения, но всем, кто те же горькие мучения, хотим для жизни повседневный труд грядущие века переживут.
Он как жених из мрачного чертога из гроба вышел. Радостно с небес сияет солнце, будем славить Бога.
В особливій номінації «Кращий духовно-просвітницький театральний виступ» перше місце посіла недільна школа при храмі преподобної Марії Єгипетської.
Дуже вдячні за піклування про взагалі воскресні школи, про духовно-просвітницьку роботу. І наші дітки з радістю приймають участь у ваших фестивалях. Спасибо Господи. Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Иоаннушка, какой хороший! Ты самый умный, ты самый лучший мальчик. Ой, иди к нам, мы дадим тебе конфетку.
Конфетку, конфетку, конфетку.
У нас еще много конфеток про запас.
Конфета, конфета, конфета.
Ты поверил им, а они тебя украли и внушили тебе, что они твои друзья.
Да, теперь я припоминаю.
А вот, познакомься. Я чистота. Каждый раз, когда ты побеждаешь свое сластолюбие, я приближаюсь к тебе. А я простота. Пока ты надеешься на Бога своего, ты поистине враг мой. Но когда уповаешь на свой разум, то теряешь меня. А я твоя третья сестра. Смирение, борись с гордостью, и я всегда буду с тобой.
Всех поздравляю с праздником замечательным Пасхи, вот, которая учит, напоминает нам, что жизнь, она бессмертная, здесь начинается. И чтобы достигнуть вот той жизни вечной, вот, наш спектакль об этом, что если Христос только воскрес исторически, но не в нашей жизни, не в наших сердцах, ну, тогда оно бессмысленно все и никакой пользы не приносит.
Наша воскресная школа действует уже 8 лет. Вот, детки подрастают, вот маленькие приходят. Видно, очень интересно. Мы каждое воскресенье батюшка проводит уроки закона Божьего. А вот к праздникам Рождества и Пасхи раньше мы готовили просто такие вот выступления. Сейчас у нас появилась замечательная актриса, которая работает в театре имени Ивана Франка, Светлана Брус. Она нам помогает. Поэтому, наверное, это тоже большая ее заслуга. Вот найти спектакль — это одно, организовать деток, ну и плюс ее огромная работа. Мы очень рады, что нас приглашают на этот фестиваль. Вот у нас море впечатлений. Надеюсь, что это только начало нашей такой работы.
Скажи, а о чем спектакль, в котором ты играл и исполнял главную роль?
О том, что не надо быть плохим мальчиком.
А ты что-то для себя взял, вот исполняя главную роль и...
Да, я постараюсь больше не быть горделивым.
Впечатление у меня хорошее. Не очень было сложно играть, но были такие моменты, там, где было трудно. А в основном было легко.
Зараз є оцей фестиваль. Найголовніше, я ось про що хочу сказати, <clears throat> що це робиться через дітей і для дітей. І дуже є величезна цінність в тому, що це якраз з дітьми відбувається, тому що на цьому вони зростають. На професіоналізмі, якщо ми говоримо про акторський зріст, і на зростанні духовному, бо це акторське, воно поєднується дивним чином, розумієте, з духовним. Це нібито навіть в якійсь мірі можна посперечатися, чи то є поєднання природним, але тут воно в цьому центрі є абсолютно природнім. І було сьогодні свято. Я дуже коротенько хочу сказати про те, що будь-який колектив, який виходив на сцену, <clears throat> бували миті, що мене абсолютно щиро, правду кажу, пробивало на сльози. <laughs> І це ті сльози, знаєте, не просто сентиментальні, а й такі Щирі святкові, якщо ну, такі сльози очищення. І вони потрібні, такі сльози бути для всіх нас.
Розкажіть, будь ласка, про свої враження від діток, наскільки вони вам сподобались, наскільки вони були майстерними.
Ви знаєте, я вже, ну, мабуть, третій день, у мене таке натхнення. Я вся сяю від щастя за те, що я на цьому фестивалі. Все своє життя я працювала дитячим режисером і знаю, як важко працювати з дітками. Але це особливий фестиваль, бо у кожної дитини світяться очі, кожна дитина вірить в Воскресіння Господнє. І так приємно, коли у ці святкові пасхальні дні саме підвищується розвиток культури. І так кожна дитина вірить в те, що вона грає. І я бачила, як хвилювалися батьки, як хвилювалися керівники, а більше за всього <laughs> хвилювалися ми, члени журі. Ми, наприклад, з Сергієм Файфорою кожну виставу плакали. Хтось вийде, щось скаже, вже сльоза пішла, бо воно щире, воно щире, дитяче.
Я вже другий раз в журі. Перший раз був на Різдвяному фестивалі. І я Ксенії Зозулі казав слова великої вдячності за те, що навіть досі, там, до цього дня я був під враженням того різдвяних вистав, то що як діти попадали, і десь, скажімо так, що вже і дорослий, але інший раз вони виступили в ролі вихователя. І, ну, стільки дали для мене і духовного, і просвітницького, і посилили віру, і, ну, дуже, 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 дуже вражений. Сьогоднішній день не менше вражений, і я скажу, що того заряду духовного, емоційного мені хватить надовго.
Ну, це дуже важлива справа, такі фестивалі. І я думаю, що не випадково вони проходять якраз у пасхальні дні. Тим більше, що це не проста недільна школа, де діти мають уроки, слухають якісь лекції або розповіді, а це жива участь, яка навчає і дітей, і вчить їх передавати ту любов до Христа Воскреслого іншим дітям. Тобто через живе спілкування, через вміння розкрити свої почуття, своє бачення світу і свої релігійні уявлення та миробачення. Знаєте, моє головне уявлення, про яке я хочу сказати, що коли я дивився вистави цих дітей, слухав їх і дивився на самих дітей, то я думав, що в нас є майбутнє, є майбутнє, яке зростає і яке набирає силу. Тобто це будуть ті діти, Які виростуть повноправними членами Святої Церкви, чемними громадянами і тими людьми, які будуть дбати про суспільне добро та будуть більш моральними, аніж хтось інший. І це дуже добре, тому що в цьому і заключається майбутнє і нашого народу, і нашої церкви, і нашої держави.
Христос воскрес!